19-20 червня на базі Коростенського міського палацу культури імені Тараса Шевченка тривав українсько-корейський табір для дітей віком від 6 до 14 років.
Цей захід – українсько-корейський культурний табір, да, якому приймають участь діти із Коростеня і також ВПО, із сімей ВПО, СЖО. Вот. І ми хочемо через такі табори підтримати наших дітей, наше будущее. Цю програму приготувала команда волонтерів благодійного фонду «Мрія» і також волонтери з Південної Кореї. Це я і моя дружина. От, ми разом готували цю програму.
Лі Йон Мін, представник Міжнародного інституту розвитку інтелекту, приїхав з Південної Кореї в Україну ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Спочатку працював у Харкові, потім у Києві. Зараз їздить у різні українські міста з благодійною місією. Коли почалась повномасштабна війна, чому ви залишилися, а не повернулися в Корею?
Когда в Корее была гражданская война, вот, тоді прийшла багато помощи, але не только материальная помощь, но также многие западные страны, Америка помогали и также морально, и духовно. І тому ми, корейці, вважаємо, що є нашим долгом, коли в якійсь страні є якісь сложні умови, то поїхати і підтримати той народ, і розповісти, що як Корея змогла перемогти трудні условия, які були в Кореї, також і Україна, українці зможуть перемогти ситуацію, яка зараз в Україні, і що Україна має краще будущее, тому не треба розчаровуватися, знаходитися в депресії, а треба наоборот мати мрію і йти вперед.
Загалом до табору долучилося 70 дітей, яких було розділено на декілька груп. Заняття проводили педагоги та волонтери.
Програма заходу у нас побудована, розрахована на 4 години на день, і туди входять ігри, рухливі ігри для дітей. Туди входять майнд-ігри, які несуть певний сенс. Ну, наприклад, робота в команді, або там навчитися спілкуватися один з одним, або взаєморозумінню. І ще у нас є лекції. У нас в цей раз долучилися наші партнери з Південної Кореї і розповідають про Корею різні цікаві факти, а також самі особисто приїхали, приймають участь, також підтримують нас таким чином, нашу громаду, дітей.
За словами начальника управління праці та соціального захисту населення, фонд та представники Південної Кореї вже не вперше співпрацюють з нашим містом.
Ми отримали від Південної Кореї, від представників благодійного фонду «Мрія» дуже велику кількість гуманітарної технічної допомоги, яка також спрямована на Покращення умов в захисних спорудах наших навчальних закладів, в управлінні праці, в пунктах незламності. Це і генератори, і теплові пушки, і пічі, і різне обладнання, яке буде, не дай Бог, використано під час надзвичайних ситуацій в нашому місті.
Ми бачили, що учасники сплачують благодійні внески. На що підуть ці кошти?
Ми привозили, фонд «Мрія» привозив психологів з Києва, закуповувались різноманітні допоміжні засоби для наших діток. Це малювання, це фарбування, це інші там ігрові вистави. І всі ці кошти, власне кажучи, будуть спрямовуватись на логістику від міста Києва, залучених спеціалістів. У нас дуже багато сьогодні гостей залучених на логістику з міста Києва до міста Коростеня і зворотньо, і проживання, і таке інше.
Організували дводенний дитячий табір благодійний фонд «Мрія» та представники з Південної Кореї.